На межі Рівненщини з Білоруссю українські прикордонники запускають дрон, полюють на порушників та, головне, моніторять, чи є провокації зі сторони країни-сусідки.
Я тут знаю ділянку ідеально, тут вже півтора роки літаю, і якщо якісь зміни є, то я все зразу бачу.
Безпілотник бачить територію, куди важко дістатись людині, а це ліси, бездоріжжя та болота. Саме такою є частина Рівненського Полісся. Владислав кілька разів на день запускає і керує дроном над рубежем з Білоруссю, спостерігає за діями ворога.
Фіксую зміни зі сторони Білорусі, інженерні їхні споруди нові вони облаштовують. Це дрон Mavic 3T, він був додатково прошитий для анонімізації оператора БПЛА, щоб ворожі РЕБ не бачили місце знаходження моє і місце знаходження коптера.
Відстежують прикордонники і ворожі БПЛА. У Микити у руках переносний зенітно-ракетний комплекс. Нещодавно прикордонник повернувся зі сходу України. Вражати повітряні цілі на північному кордоні не доводилось, але при потребі завжди готовий.
Так само посилюємо пильність. В темний час доби ми використовуємо прожектор для ураження. Є крупнокаліберні кулемети так само у нас на озброєнні.
На Рівненщині прикордонники цілодобово несуть службу та розвідку на межі з сусідньою державою. Рубіж надійно укріплений, глибокі протитанкові рови, мінні поля, інженерні спорудження з колючим парканом. Захист надійний, адже ворожа країна зовсім поруч. За 400 метрів від мене вже Республіка Білорусь. До Великої війни цією дорогою щодня проходили 300 людей. Нині тут тиша, територія ретельно охороняється і все заміновано. Ні звуку, хіба комахи та пташки. Несе вартову службу Сергій, спостерігає за повітряним простором та навколишньою територією.
У нас є прибори спеціальні нічного бачення, тепловізори. От. Ми ними, якщо щось у нас є, ми відчуємо, чи наш чотирилапий помічник нам дає знати.
Пес став товаришем для Сергія. Чоловік родом з Хмельниччини. Військовий досвід має. Офіцер. На початку цього місяця отримав повістку і, не вагаючись, пішов захищати державу. На Рівненщині нещодавно, але вже встиг оцінити оборону кордону.
З інженерної точки зору, ну, зроблені всі можливі загородження. Це протитанковий рів, єгоза, тетрайдери встановлені, так само мінне поле. Я їм би, звісно, рекомендував не сунутись.
Місцевим мешканцям на дану територію зась. Це стосується збору грибів та ягід. Прикордоння з початком Великої війни стало точкою відчуження для селян.
За мною ви можете побачити дорогу, яка веде до міждержавного пункту пропуску, який функціонував донедавна, до початку повномасштабного вторгнення. Це був пішохідний пункт пропуску. Місцеві, які відвідували своїх родичів.
Загалом кордон Рівненщини з Білоруссю сягає більше 200 кілометрів. Провокацій зі сторони ворога наразі немає. Втім, загроза нікуди не зникла. Тому прикордонники продовжують нарощувати систему охорони.
Інженерне облаштування воно було як до повномасштабного вторгнення, воно і залишається і зараз. Просто зараз воно йде більш щільне, створено мінно-вибухові загородження, а також створено невибухові інженерні загородження, які надають можливість на певний термін стримати ворога, якщо він все-таки вирішить сунутися на територію України. Проте хочу зразу зазначити, що сили оборони знають, що робити, вони готові до будь-яких дій.
Окрім охорони, прикордонники постійно проходять навчання, посилюють підготовку особового складу, адже у разі загострення ситуації їм доведеться першими зустрічати наступ ворога.
Знищити цю ворожу ціль саме
Запевняють, дадуть йому гідну відсіч. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.